Дорогі українці, колеги-лісівники, добігає кінця 2022 рік. Надскладний, але вирішальний. Сьогодні тільки від нас залежить, в якій країні будуть жити наші нащадки. Україна – незалежна держава. Кожний із нас це розуміє. Ми, лісівники, з першого дня війни докладаємо всі зусилля для перемоги над країною-агресором. Зараз кожен сьомий лісівник захищає Україну від російського ворога. На превеликий жаль, маємо жертви. 48 загиблих. Вічна пам'ять героям. 85 людей отримали поранення. 69 осіб зникли безвісті. Всі інші лісівники в тилу працюють на економіку країни та допомагають подолати ворога. Ми запустили проект «З теплом до армії». Передаємо на передову все, що необхідно: деревину, автомобілі, паливо, продукти та багато іншого. Ми будемо підтримувати військових до самої перемоги. За цей рік лісова галузь принесла в бюджет податків майже 10 мільярдів гривень. До речі, бюджет місцевих громад в цьому році отримали майже 3 мільярди гривень. Ці цифри навіть більші, ніж у тому році. Що стосується заготівлі деревини. Цьогоріч обсяг рубок складає 13,5 мільйонів метрів кубічних. Це менше, ніж у 2021 році. Дрова для населення. Лісгоспи ще з весни готувалися до високого попиту. Вже реалізували більше 3 мільйонів кубічних метрів дров'яної деревини. Це рекордний показник. На складах по країні у нас також є деревина. Закликаю не панікувати. Це не означає, що через високу потребу в дровах весь ліс буде вирублений. За нашими оцінками, можна заготовити додатково близько 2 мільйонів кубічних метрів дров без шкоди для лісу. Крім того, в цьому році ми запустили офіційний інтернет-магазин «Дрова є». Це додатковий майданчик, на якому ви можете ознайомитися з асортиментом та цінами на продукцію в найближчому лісгоспі. Також ви зможете придбати дрова онлайн. Ми готові до погіршення ситуації, адже Росія – країна-терорист, постійно знищує енергосистему України.
Також ми забезпечуємо дровами прифронтові регіони держави. Зрозуміло, що через бойові дії заготівля не проводилася в частині областей. Але для нас важливо, щоб люди залишалися з теплом. У ці області ми відправляємо дрова з інших регіонів України. Отримати їх можна безкоштовно. Це програма уряду. Для цього звертайтеся в ОВА та територіальні громади. Ситуація на ринку деревини важка. Порти не працюють, тому азійський ринок для нас заблокований. Складна логістика в Китай, Індію, Корею з'їдає весь прибуток. Також складна ситуація і на внутрішньому ринку. Через проблеми з електропостачанням українські виробники вимушено призупиняють роботу. Наша реалізація суттєво падає. Під окупацією залишається близько 730 тисяч гектарів державних лісів, включаючи Крим. Дякуємо нашим Збройним силам, які мужньо звільняють українські землі. Наслідки російської навали, в тому числі для лісу, катастрофічні. Проте ми все відновимо. Так, на одне тільки розмінування підуть роки, але лісівники вже навіть весною висаджували ліс на звільнених територіях. Навіть під час війни ми продовжили реалізацію програми президента «Зелена країна». За рік ми висадили майже 200 мільйонів деревних рослин. Загалом за програмою ми висадили близько 243 мільйонів сіянців. Також відкрили 3 насіннево-селекційні комплекси на Житомирщині, Івано-Франківщині та Кіровоградщині. Розширили вже працюючий насінневий центр на Хмельниччині. На фінішній прямій відкриття таких заводів на Волині та Закарпатті. Реформування галузі. Нарешті, вперше за всю історію незалежної України ми проводимо реальне перезавантаження лісового господарства. Так, ми маємо суттєві здобутки навіть за старою радянською системою. Лісова галузь продовжує бути локомотивом економіки, в тому числі під час війни. Але ми однозначно можемо більше. Давно вже прийшов час обрати європейський напрямок розвитку. Вже створені міжрегіональні управління Держлісагентства, створено єдине державне підприємство «Ліси України». Запрацювали його міжрегіональні офіси та філії. Ефективність після реформування однозначно буде суттєвою. У результатах ви пересвідчитеся вже наступного року. На 2023 рік ми маємо багато планів, і ми їх обов'язково реалізуємо. А поки продовжуємо підтримувати Збройні Сили України, які наближають нашу перемогу. Слава Україні!